Вітаю, шановні українці в Німеччині. Дане відео допоможе захистити ваших дітей в Німеччині від поліції і майбутніх проблем. Додивіться його до кінця, розкажіть своїм дітям, проведіть з ними інструктаж і зробіть репост обов'язково цього відео. В чому суть? Наші українські підлітки, не знаючи законодавства, жартуючи, відправляють один одному оголені фотографії. В Україні з цим не було проблем, але в Німеччині з цим дуже велика проблема. Тому що фотографії оголених дітей або підлітків до 18 років не можна пересилати і зберігати. Запам'ятайте це. В Німеччині є дві категорії порнографії: це дитяча і молодіжна порнографія. Дитяча порнографія до 14 років, молодіжна порнографія з 14 до 18 років. Якщо дитина відправляє, наприклад, в 13 років фото себе оголеної 14-річному хлопчику, то цей хлопчик підпадає під кримінальну відповідальність за розповсюдження і збереження дитячої порнографії. Якщо 14-річний хлопчик відправляє свою фотографію оголену, де видно його статеві органи, іншій дівчинці чи хлопчику, наприклад, до 18 років, то цей хлопчик також підпадає під розповсюдження і збереження молодіжної порнографії. Пам'ятайте про це. Еротичні фотографії – це одна категорія, а фотографії там, де видно статеві органи, вони являються порнографічним матеріалом. Пам'ятайте про це. Відповідальність наступає за пересилання фото і за збереження. Тому обов'язково донесіть своїм дітям, підліткам, що не можна відправляти свої оголені фотографії, на яких видно статеві органи, іншим дітям. Не можна зберігати фотографії інших дітей на своєму телефоні. Зараз до мене звертається багато людей, коли одна дівчинка відправила іншому хлопчику оголену фотографію, приїхала поліція. Як дізнаються, все дуже просто. На всіх месенджерах WhatsApp, Instagram, Facebook стоять фільтри, які аналізують фотографії на предмет дитячої молодіжної порнографії. Це дуже велика проблема. Дані месенджери автоматично це все сканують. Як тільки вони виявляють, відразу йде звернення до відповідної поліції. В Німеччині це працює на автоматичному рівні, друзі. Пам'ятайте про це. Друга велика порада. В багатьох месенджерах є функція автоматичного збереження фотографій. Я раджу всім вам, особливо підліткам, відключити цю функцію. Тому що якщо вам надішлють фотографію оголеної дитини, і вона буде просто в месенджері, ви її видалили, то проблем ніяких не буде. Але якщо вона буде в вашому месенджері, і цей месенджер автоматично збереже в телефон, і поліція вилучить цей телефон, то вам можуть пред'явити обвинувачення за зберігання дитячої порнографії. Пам'ятайте про це. Тому функцію автоматичного збереження краще відключити для того, щоб не було проблем ні у ваших підлітків, ні у вас. Друзі, пам'ятайте про це. Пересилання, зберігання дитячої порнографії до 14 і до 18 років Молодіжної порнографії в Німеччині заборонено. Це кримінальна відповідальність. Запам'ятайте і донесіть своїм дітям, тому що таких випадків дуже багато. З повагою, ваш адвокат Демченко.